Привіт, підписники, треба ваша допомога, оскільки я не володію потрібними знаннями. До мене звернувся клієнт, який купив спринтера і на нього дев'ятнадцять диски. Який розмір шин можна поставити? Чи, можливо, робиться цешка в цьому розмірі? Може, хтось чув, бо я таке ще не чув, не бачив. Загалом так, машина важить нехило. Повна маса десь біля до, до трьох з половиною тонн. Треба на це все діло дев'ятнадцять шини. Я от думаю, може якийсь рунфлат запропонувати, але що по розмірах ставити? двісті п'ятдесят п'ять, п'ятдесят, дев'ятнадцять чи якийсь інший? Ну, цешку, я так розумію, навряд чи знайдемо, а рунфлат вполне реально. У кого є практика з дев'ятнадцятими дисками на спринтер, будь ласка, зв'яжіться зі мною або напишіть коментарі. Буду дуже вдячний.